Зараз я вам продемонструю річ, яка змінить ваш погляд. Пам'ятаєте той час, коли Made in China викликала підозру? Так ось, забудьте, бо Maxsun – це зовсім інша історія. Це бренд, який вже давно довів, що можна конкурувати з топами на ринку. Це вже не просто доступно, а якісно, стабільно та преміально. І серія материнських плат Maxsun iCraft підтверджує. iCraft B сімсот шістдесят M Cross компактна, стильна та з потужною системою живлення. Або iCraft на Z-чипсеті, рішення для тих, хто хоче зібрати П К у маленькому корпусі. Та щось дійсно неймовірне Z вісімсот дев'яносто для справжніх ентузіастів, які не бояться виклику. І так, у Maxsun є і бюджетні моделі, але надійні, розумно зібрані та з хорошою комплектацією. Важливе уточнення: хейтери скажуть "no name". Але це не так, бо компанії вже більше двадцяти трьох років. Тому, хейтери, відпочивайте. Відеокарти, материнські плати, накопичувачі та оперативна пам'ять. І все це дійсно якість, за яку можна поручитися. Бо Maxsun – це технології, яким треба довіряти. Від доступного рівня до преміум класу. А замовити це в два кліка можна на Microtron крапка U A.